Друзі, щодня я отримую від вас повідомлення стосовно вартості карти CUKR, що для цього потрібно, щоб стати нашим клієнтом. І от що я придумала. Спочатку я вам відмовляла, сказала, чекайте, нічого ще не відомо, але я розумію, я учусь на своїх помилках, що може бути такий самий хаос, як був людей у вересні, а саме люди будуть звертатися в останні дні. Тому я прийняла рішення і створила для вас анкету передзапису на карту CUKR. Залишай свої дані і згоду на обробку персональних даних, і я особисто або мої експерти сконтактуємо з тобою і допоможемо тобі скласти внесок, отримати карту CUKR, не виходячи із дому, підписати договір з нашою фірмою. І тобі відвідувати наш офіс зовсім не обов'язково. Це можна буде зробити незалежно, де людина проживає. Ми все допоможемо і підскажемо зробити онлайн. Якщо не маєте довіреного профіля, ми допоможемо його створити. Тому заповнюй анкету, і як тільки з'явиться можливість, ми зв'яжемося з вами, підпишемо умову. Кількість місць обмежена, тому поспішай. Правовіта допоможе тобі.